Я Койот Пітерсон, і сьогодні в нас пустельна багатоніжка проти сколопендри. Подорож у нічну пустелю не для слабких духом, оскільки цей світ кактусів просто кишить безліччю нічних хижаків. Чи то скорпіони, чи павуки, перед вами, друзі, чорна вдова, сольпуги чи телефони. Ці павукоподібні будуть на полюванні, оскільки вони використовують темряву, щоб знайти здобич. Ви тільки погляньте, хіба ця істота не схожа на прибульця? Усі павукоподібні мають 8 ніг, і деякі з них оздоблені іклами, а деякі отруйним жалом. Перед вами найотруйніший вид скорпіонів у Сполучених Штатах. І він в мене на руці. Я нервую, але спробую, щоб він залишався на одному місці. Однак, якщо 8 ніг, іклів та жала недостатньо, щоб вас налякати, Сонорська пустеля в Аризоні є домом для деяких підвидів, у яких ще більше ніг, багатоніжок, до яких також належать сколопендри. Зрештою, усі ці істоти намагаються уникати людей. Проте сьогодні ми збираємося зловити обидва види, щоб показати вам на камеру для порівняння. Спочатку поговоримо про пустельну багатоніжку. Дуже часто їх називають тисячоніжками. І на кожному з цих маленьких сегментів тіла присутні дві пари ніг. На жаль, я не зможу подивитися на цю істоту знизу і порахувати її ноги, але судячи з того, як вона повзає по моїй руці, зараз мене лискоче незліченна кількість. Відчувається, неначе купа маленьких гачків липучки чіпляється за моє волосся. Хоч їх і називають тисячоніжками, на планеті не існує виду, у якого справді є 1000 ніг. В середньому їх біля 400, а рекорд 750. Більше, ніж у будь-якої тварини у світі. Багатоніжки мають поганий зір, попереду у них два простих ока. Тож вони використовують ці антени, щоб орієнтуватися у середовищі. Бачите, як вона зараз танцює у повітрі? Насправді вона розраховує, якою буде її наступний рух. Якщо її антени нічого не відчувають, то вона така: «Воу-воу, у мене закінчилась дорога». І поки вона у щось не впреться головою, то буде залишатися на місці, поки її передні лапки на землі. На цих істот полює не так багато хижаків, і це через те, що ці багатоніжки дуже отруйні. Насправді, з боків тіла у них є залози, і коли їм загрожує небезпека, вони виділяють дуже неприємну помаранчеву рідину. Вона дуже смердить, і колись я обризкав всі руки нею. І якщо ця отрута потрапить вам на шкіру, вам лише треба помити руки з милом, і ви будете в порядку. Мені з багатоніжками доволі комфортно, вони не кусаються, а якщо так, то вони можуть лазити по мені скільки завгодно.
Проте зі сколопендрами це зовсім інша справа. І ми перейдемо до неї за хвилину, щоб поглянути ближче на цього отруйного пустельного мешканця. Пустельна багатоніжка практично не шкідлива для людей. І якщо ви зустрінете її в дикій природі, просто споглядайте з безпечної відстані. Фу, тепер ми перейшли до частини, якої я дуже боявся. Не існує жодного правильного способу, тобі треба просто взяти і зробити це. Ну що ж, давайте почнемо. О, господи. Зачепилася. О, тепер вона на землі і тікає. Сколопендри можуть завдати дуже болісного і отруйного укусу. Тож я наголошую, ніколи не повторюйте те, що ви бачите. Фу, ну що ж, поїхали. Тепер, коли я взяв під контроль її голову, а також ікла, я почуваюся набагато спокійніше. Тільки погляньте, яка страшна ця маленька пустельна істота. Багато хто називає цю істоту стоніжкою. Кожен вид сколопендри відрізняється. У цієї точно немає 100 ніг, але поки вона росте і тіло збільшується, кількість ніг також збільшується. Головна відмінність сколопендри і пустельної багатоніжки, що у сколопендри дуже пласке тіло. Це дозволяє їм пролазити в щілини між каменями і дуже швидко переміщатися уздовж пустелі. Ці хижаки дуже ненажерливі. Вони ходять по мілинах і шукають серед каміння та скель інших тварин. Вони їдять комах, їдять скорпіонів, ящірок, а коли виростають до розмірів гігантської сколопендри, навіть гризунів. Та укус навіть такої маленької сколопендри завдасть вам неймовірного болю. Саме тому мені треба бути дуже обережним, тримаючи цю сколопендру. Одна дуже цікава особливість усіх сколопендр, як ви можете бачити, це її хвіст. Тут на кінці хвосту є дві модифіковані ніжки, на яких є маленькі гачки. І фактично це фальшива голова. Вони того ж кольору, що й справжня, і на цих двох ніжках позаду є маленькі гачки. Тож уявімо, що ви хижак, ви такі: я її дістану, відкушу їй голову. Ці лапки злітають у повітря і бум! Впиваються в вас шипами. Ви збентежені, сколопендра розвертається, і ви отримуєте укус в обличчя. Це не та істота, яку дуже легко вполювати. Сколопендри вважаються несмертельними для людей. Проте, кажуть, що біль від укусу може звалити дорослу людину на землю на кілька годин. Мораль цієї історії – тримайтесь подалі від сколопендри. Сподіваюся, вам сподобалось порівняння пустельної багатоніжки і сколопендри. Обидва види живуть в Сонорській пустелі, і я б порадив уникати обох, тому що обидва ці види є отруйними. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, зустрінемось наступної пригоди.
Добре, дайте переконатися, що мій мозок правильно все усвідомив. Коста-Ріка має 6% світового біорізноманіття, щонайменше мільйон видів. Так. І 60% цього мільйону – це комахи. Саме так. Коста-Ріка – це країна комах. О боже! О господи! Що? Чувак! Святі яйця, цей жук величезний! Дякуємо BetterHelp за спонсорство цього відео. Це новітня ентомологічна світлова пастка. А це мій хороший друг, всесвітньо відомий ентомолог Джим. Джиме, привітайся. Привіт, друзі. Сьогодні ми використаємо його здібності, щоб показати деяких найчарівніших комах Коста-Ріки. Наша мета – зловити декілька з них, щоб завтра продемонструвати їх при денному світлі. Та перш ніж ми почнемо, Джим скаже нам, чому ця технологія настільки передова. Так, а вже ж, у нас є справді неймовірна світлова пастка. Ми використовуємо три різні види лампочок, щоб завадити навігації комах. У нас тут ультрафіолет, біле світло та ртутна парова лампа, які приваблять тисячі комах, що живуть у тропічному лісі. То чому ця комбінація настільки важлива? Що вона відтворює? Комахи використовують світло зірок та місяця, щоб орієнтуватися у тропічному лісі. Тож зараз, коли ми в дуже темних умовах, настав ідеальний час, щоб привабити тисячі комах у цю світлову пастку. Тож ми перехоплюємо їх на шляху, і якщо пощастить, ми побачимо справді крутих комах. На це потрібно багато часу, скоріш за все, вся ніч. Тож ми будемо сидіти і спостерігати, які істоти сьогодні з'являться. Маючи понад 14 років досвіду, ентомологічні дослідження Джима є безпрецедентними, оскільки він може похвалитися відкриттям понад 30 видів комах. Як справжній фанатик моторошних плазунів, він присвятив своє життя збереженню тропічних лісів. І як ми скоро дізнаємося, усе починається з жуків. Ну що ж, Джиме, минуло близько 2 годин після того, як увімкнули світло. Зараз на екрані вже понад 1000 комах, я в цьому впевнений. Та якщо говорити про біорізноманіття Коста-Ріки, чи знаємо ми, скільки видів комах є в цій країні? Так, безумовно. Дайте-но я трохи вам розповім про біорізноманіття в цій маленькій країні, що знаходиться в Центральній Америці. Коста-Ріка має майже 6% світового біорізноманіття. Це неймовірно для країни такого розміру. Ага. І ми оцінюємо, що це близько мільйона видів усього. Знаєте, рослини, комахи, ссавці, птахи, рептилії та багато іншого. Що, справді? Мільйон видів у Коста-Риці? Так, саме так. Добре. І більше 60% від цього насправді комахи.
І ми не знаємо точної цифри, скоріш за все через те, що ви, хлопці, регулярно відкриваєте нові види.
Точно, розумієте, ми знаємо приблизно 20% того, що ми маємо всередині Коста-Ріки. Насправді біорізноманіття нашої країни є невідомим. Тож комахи, яких ми зустрінемо сьогодні вночі, 80% з них досі невідомі науці.
Ти хочеш сказати, що 80% видів, яких ми сьогодні побачимо, не описані, і ти їх раніше не бачив.
Так, абсолютно.
То ось яка ідея. Ти ж ентомолог, ти знаєш свої види, а деякі не знаєш. Тож, може, влаштуємо тобі виклик, щоб побачити, скількох з них ти можеш ідентифікувати. Тож я пропоную, підходимо до екрану, я показую на вид, а ти пробуєш ідентифікувати його.
Ага.
І побачимо, скільки ти знаєш, а скільки ні.
Добре, я приймаю виклик.
Приймаєш? Тоді давай подивимося, скількох ти назвеш.
<laughs>
Почнемо з великих. Що це?
Це один з фруктових метеликів, які живуть у тропічному лісі.
О, а якщо
До цього. Це ксилофан, сфінксова міль. Дуже важливий запилювач.
О, а це?
По суті, це міль, яка імітує дуже токсичну групу жуків.
Тож це міль.
Міль, яка прикидається жуком.
Джиме, а це що?
Отже, ця комаха належить до сімейства, яке ми називаємо косидовими або леопольдовими молями.
Ще одна міль. Чудово.
Саме так.
Маю здогадку, що ось це не міль. Джиме, що це?
Дуже часто люди думають, що це певний вид бабки, але насправді це не так. Це один з мурашиних левів. І серед комах це хижак.
Добре, я не вгадав. Я також думав, що це бабка. Так, окей, дайте на мені поглянути. Моль, моль, о. А це хто такі?
Вони відносяться до дуже важливої групи жуків-запилювачів.
О, а як щодо цієї штуки внизу? Подивіться, що в мене.
Ого.
А!
<laughs>
Чекайте, може це новий вид? Добре, я знаю, що це. Цикада.
Правильно.
Добре, цей виглядає дивно. Що це в біса таке?
<laughs> Я люблю цю групу комах. Ми називаємо їх фулгоридами, і вони дуже барвисті. Зараз покажу. Оп. Треба бути швидким, бо вони дуже стрибучі.
Не розчави його.
Ні-ні-ні, з ним все добре. Зараз я покажу тобі, наскільки крутий у них окрас.
Воу, неначе далматинець.
Так, точно. Абсолютно всі фулгориди дивовижні.
Це теж моль?
Насправді вони родичі цикад.
А.
Вони дуже недалекі родичі цикад.
Уявляєте собі, не моль.
<laughs>
Нічого собі, погляньте. Це новий вид?
Виглядає круто, чи не так? Насправді, у нас тут два. Два види одного роду.
О боже, так, ти правий.
Вони дуже схожі, але трохи відрізняються. Візерунки на крилах абсолютно різні.
І це міль, я правий?
Так, міль.
Знову міль.
Знову міль.
Я одну вгадав.
<laughs>
Яка саме міль?
Вона відноситься до роду квітососових.
Ага, тож не новий вид.
Ні, не новий.
А могло б пощастити. Добре, давайте поглянемо на ось цих двох. Хто це такі?
Ну, знаєш, Іноді ми не знаємо, що ми маємо, і треба час, щоб зрозуміти, що це таке. Я не знаю, що це.
Ти про цю чи про ось цю?
Я про обох.
Про обох?
<laughs> Так, я не знаю, що це.
Ось ця виглядає наче кажан.
Так, схожа.
Схожа на якийсь вид молі, правда?
Так, це міль. Обидві міль.
Ця виглядає як паличка.
Так, абсолютно, неначе щепка. Просто ідеальний камуфляж.
Ти кажеш, що не знаєш, що це за види, тож вони можуть бути невідкритими.
Абсолютно, абсолютно. Іноді нам треба зібрати зразки, щоб провести розтин, щоб перевірити геніталії і порівняти їх з іншими видами, щоб визначити, якого роду це сімейство. І вже тоді, якщо це невідомо, ми можемо описати новий вид. Можливо, цей ми назвемо койот.
Воу, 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 воу. Давайте поки що зупинимось, не будемо втручатися в їхнє приватне життя. Оу, а це що?
Оу, що ж, це сімейство, яке ми називаємо ведмедиці. Мені подобається ця група метеликів. Вони намагаються маскуватися під небезпечні види ос. І саме тому цей вид виглядає саме так.
А вже ж, розумію. Апосематичне забарвлення, що імітує осу.
Правильно.
Насправді я думав, що показую на осу, але знову це міль. Ну що ж, я без сумніву можу сказати, що Джим знає своїх комах. А я дізнався, що якщо це не міль, то це жук. Джиме, тож для аматора ентомології, наприклад, як я, якщо я захочу ідентифікувати комаху Коста-Риці, чи є якийсь путівник, який ти можеш порадити?
Ну, ми майже 11 років розробляли один додаток.
У вас є додаток?
Саме так, ми є одним із авторів, і Біосур доклав багато зусиль, щоб зробити всю цю інформацію доступною прямо у людей в кишені. У нас є додаток «Тварини Коста-Ріки». У ньому є ссавці, птахи, рептилії, амфібії, риби, комахи та багато іншого.
То скільки видів ви вже каталогізували?
7000.
7? Воу!
О боже! Що? Давай подивимось. О боже, койоте, це божевілля!
О боже!
О господи!
Що? Чувак!
Ха-ха-ха! Здуріти можна! Це неймовірно! Це один з найбільших жуків на планеті.
Цей жук величезний! Здуріти, цей жук просто величезний! Це найбільша комаха, що ми бачили за ніч. Не показуйте, не показуйте це глядачам. Святі яйця! Так, це неймовірно.
Отак!
Це буде наш головний жук цієї ночі.
Так! Друже!
Ви обов'язково маєте це побачити. Боже, я не вірю, який він величезний. Святі яйця!
Неймовірно!
Що це за жук?
Прямо перед вами, друзі, Мегасома елефас. Цей жук вважається найбільшим на усій нашій планеті.
Мегасома елефас! Воу! Ха-ха-ха! Я не знаю, що це значить, але це круто!
Пані та панове, зустрічайте жук-слон. Це момент, на який ми чекали. Джиме, будь ласка, дістань його із контейнеру. Я простягну руку перед об'єктивом. Господи, в мене руки трусяться. Поїхали. Койот Пітерсон буде тримати в руках жука-слона.
Ти готовий?
Я готовий. Вперед.
Готовий потримати найсильнішого жука планети?
Готовий.
Чудово.
О, хо-хо-хо!
<laughs> Він зараз дуже злий.
Які гострі кіхті!
<laughs>
Воу! Здуріти, а він доволі багато важить. Я ще ніколи не тримав такого важкого жука. Ай, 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 ай.
Ага.
Подивимось, чи зможу я утримати його на одному місці.
Ще в нього доволі шипасті лапки.
Дуже шипасті. І я знаю, що перше, що ви помітили, це його величезний, домінуючий ріг. Джиме, скажи нам, навіщо цій тварині такий ріг?
Так, звісно, це самець. І зазвичай саме у самців є такий ріг. Вони використовують цей ріг для боїв між самцями. Тож, коли вони бачать іншого самця, а особливо коли поруч самка, вони починають змагатися і влаштовують серйозні бійки до того моменту, поки один з них не впаде на землю.
І навіть коли мова йде про такі розміри, вірите чи ні, вони можуть літати, правильно?
Так, правильно. Але насправді ці хлопці не можуть злетіти прямо з землі. Тож їм доводиться підійматися на дерева до крони, і вже звідти вони можуть стрибнути і злетіти. Це через те, що вони дуже важкі. Це друга найважча комаха на планеті.
А яка ж тоді перша?
Жук Геркулес.
Вау! Чи можливо, що він впав на нас з дерева, яке стоїть прямо позаду нас?
Так, звісно. Скоріш за все, цього хлопця привабило світло. Але потрібно розуміти, що це одна з найважчих комах на планеті.
Що ж, прямо зараз я відчуваю на собі усі ці гачки, кіхті і шипи на його лапках. Але є питання, відповідь на яке буде точно цікава глядачам. Чи здатна ця істота кусатися? Чи вона може вжалити і чи отруйна вона?
Ні, не може. Це не шкідлива тварина. Ця істота дуже дружня. І, знаєте, люди дуже часто відчувають страх, коли бачать цих незвичних тварин. Особливо біля своїх домівок або тут, у тропічних лісах Коста-Ріки. Але ні, цей жук абсолютно безпечний.
Так, він виглядає лякаючим, але, як то кажуть, не судіть по книжці за обгорткою. Так само й комах не можна судити за зовнішнім виглядом. Цей жук виглядає так, наче він готовий у вас вчепитися і завдати болючого та отруйного укусу. Але він абсолютно безпечний. До речі, з якими загрозами стикаються ці комахи і взагалі комахи у Коста-Ріці?
Чудове питання. Я справді дуже хвилююся за збереження цієї групи тварин, тому що вони мають критичний вплив на нашу екосистему. У Коста-Ріці за останні 10 років зникло 40% біомаси комах. І є три важливі проблеми, над вирішенням яких ми зараз працюємо. По-перше, втрата середовища становить близько 60%, що загрожує комахам. Також використання пестицидів під час посіву створює велику проблему для популяції різноманітних комах.
Ну і авжеж, зміна клімату.
Виходить, існує три категорії, правильно? Механічне руйнування навколишнього середовища, хімічне, тобто пестициди та забруднення. Ну і авжеж, зміна клімату, правильно?
Саме так.
Окей, а що станеться, якщо усі комахи на нашій планеті загинуть? Що тоді буде з людством?
Ми зникнемо разом з ними. Люди не усвідомлюють, що ми залежимо від комах. Усі комахи є найважливішими істотами. Без комах у нас не буде птахів. Без комах на нашому столі просто не буде їжі.
Часто люди бояться комах, тому що просто їх не розуміють. Та працюючи з Джимом на зйомках цього епізоду, ми усвідомили, що комахи потребують збереження. Нас хвилюють полярні ведмеді, носороги і всі ці види мегафауни, хоч їхнє збереження теж важливе. Але комахи також потребують нашої допомоги. Разом з Біосур на півострові Оса ви робите дещо цікаве. Розкажи нам трохи про цю справу і її мету.
Звісно, тож одна з наших головних цілей – це продовжувати захищати тропічні ліси. В тропічному лісі все ще існує багато територій, які зовсім не захищені. І саме цим ми займаємося. Захищаємо місця існування видів, які постійно зникають з нашої планети. Це неймовірно важливо, і я вважаю, що збереження тропічних лісів – один з найкращих способів боротьби зі зміною клімату.
Джиме, щиро дякую, що дозволив нашій команді долучитися до свого дослідження.
Нема за що. Неймовірно.
Ми відпустимо цього жука у дику природу і покажемо вам кілька крутих кадрів. Джиме, це було фантастично.
Дякую. У мене, до речі, є для тебе виклик.
Ти кидаєш мені виклик?
Звісно.
Який саме?
Поклади жука на обличчя. <laughs>
Нічого собі, прямо на обличчя?
Так.
Ну, я навіть не знаю.
Ти ж наче любиш, коли боляче. Давай, спробуй.
Добре, я думаю, що всі, хто дивляться, зараз думають, Койоте, що буде, якщо ти покладеш його на обличчя? Трохи боюсь за очі, але добре, погнали.
Чудово.
Я покладу його з боку голови і трохи закрию око.
Зроби це. Добре. <laughs> Добре.
Добре, я готовий. 1, 2, 3.
2, 3. О, ні, кіхті. Можете бачити, наскільки він сильний.
Він в мене в вусі.
О, ні. <laughs>
В нього дуже гострі кіхті. О-хо-хо, здається, треба його зняти.
Добре, добре, одну секунду.
Мої очі.
Ні-ні-ні, все добре.
Ого. Що ж, ось так, друзі, неперевершений театр жуків. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, зустрінемось наступної пригоди. Хо-хо, Джиме, це було неймовірно.
Дякую. <laughs>
Під час нашої роботи з Джимом над цим епізодом я по-новому усвідомив важливість комах. Простіше кажучи, без цих химерних на вигляд істот, яких багато хто вважає страшними, нас би з вами не існувало. Комахи – це запилювачі, і без них рослини, які для нас є основним джерелом їжі, просто зникли б. А якщо рослини зникнуть, пройде буквально кілька років перед тим, як людський вид припинить своє існування.